На коліна я стаю, трішки правди розкажу. Розкажу вам конструктивні особливості ручок на сімсоту серію сімсот сорок сімсот шістдесят, дев'ятсот сорок до дев'яносто восьмого року і дев'ятсот шістдесят до дев'яносто четвертого року. Багато всі, всі, хто з людей, коли там дзвонять, мені розказують, що ручки всі ідентичні. Вони функцію і кріплення мають ідентичні. Насправді всі ці ручки різні. От зараз показую. Дамо світлості і вйо. Коротше, ручки на сімсоту серію а, були двох варіантів. На сімсоту серію та й на дев'ятсоту так само. сімсот сорок бомж по факту, вони мали пластикову ручку на, чужі, на чотири вушка. І кріплення було. Бачите? Раз, два, три, чотири. Під чотири вушка. сімсот шістдесят та дев'ятсот шістдесят мала завжди хромована. дев'ятсот сорок, це та сама сімсот сорок, завжди тільки пластик мала накладку. Ручка, сама корпус поліамідової ручки на сімсот шістдесят, дев'ятсот шістдесят до дев'яносто четвертого року, вони ж мали ці всі відлиття, по факту воно уніфіковане. Просто ця накладка так все ховалося. І накладка загортала вушко отут, загорталося отак. Якщо ти накладку не хочеш знімати ручку і хочеш тако вивернути, воно крутить, ламає і тако зазубрини робляться. Типу, щоб щось зробити з ручкою чи замінити накладку, треба простіше зняти ручку, а тоді відгинати. Бо якщо е, в сімсот сорок можна розпочати видавити ось цього гівнючка, от зараз покажу, видавити цього гівнючка ось так. От почати звідси. От. І отак підколупати, то його зняти цілком і повністю можна. Однією рукою не роблю вже навіть, дві маю, бо телефон зафіксував, і вона розбирається. Не буду далі розбирати, не хочу. сімсот шістдесят так не виходить. У всіх є природна вроджена болячка, у всіх є болт. Отут стоїть гайка і такий під шестигранник гайки, ніби направляйка, щось таке. Вона, згни... на жаль, і гайка, і болт, вони йдуть Одного кольору, один метал, воно чорне і воно згниває в одне ціле. І буває прокручується просто по колу, що цей шестигранник не тримається тут в посадочному місці. Тоді треба, якщо це сімсот сороківка, дев'ятсот сороківка, нажати, зняти корпусну цю накладку і з цієї накладки, поливаючи водою середину, дрелькою, сверлом, шісткою розсверлити, щоб зішліфувати це. Тоді поставити латунну або мідну гайку і закрутити на нормальний болт. І воно не буде тоді прикипати два різних метала. За це я вже прикол розказав. Далі, от, е, особливості. Ну, по корпусу спочатку починаємо. Ручки були двох зразків. Були під один, під одну заклепку, бувало під дві. Воно як? Як себе являє? От під дві заклепки, бачиш? Це вже я отвори просверлив, їх не було по заводу. Це під одну заклепку. Воно взаємозамінне, оці корпусні основи з сулуміну. Це не алюміній. Багато хто думає, що це алюміній, воно не алюміній, воно не вариться, не наплавлюється, нічого. І які болячки в ручках? От люди кажуть, а чого ж так та ручка дорого? Добре, пройдемося по ручках. Пройдемося по ручках і покажемо. Ручка ліва в праву сторону вухо дивиться. Права ручка дивиться навпаки, в ліву вушка дивляться. Одна ліва, і то я її склав. Дві правих, три правих, чотири правих, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять до одного. Ясно, чого ліва ручка така ну, всім потрібна. Далі дивимося, що з тими ручками буває. Ми спочатку огляд, а тоді тихенько пару слів додаю, що з ними буває. Ручка старого зразка, вона має отаке пустотіло, але цільно литий отакий, типа, кордон називаємо, макет. От бач, що його можна воду залити і тримати, якщо там закрутити дирку, щоб не втікала ота вода. Нового зразку він такими ребрами йде, але йде з прорізями. І саме воно по цих прорізях, якщо ця ручка погано відрегульована чи закисший замок, воно обломується. Обломується. От. Доказ, як воно, бач, обломується. Бач, як воно обломується. От як воно обломується. По факту ручка старого зразка злегка краща, але в ручках старого зразка відгнивають вуха. Тут вуха ідеальні під шплінт. Тут вухо в чудовому стані. Тут в хорошому стані. Тут, ну таке собі, пойдет, як то говориться. Тут новий зразок прикол. Тут товсте вухо, тут вже, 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 вже починає кородіювати. Тут вухо, ну, такое собі, гарне назвем.
В цих корпусних основах теж є приколи. Бували вони під два отвори. Ну, різниця і бувало під один. Різниця по факту взагалі не суттєва. Ну, не, ну, нема різниці. Тоді м, курки. Курки це от отак. Зараз приклад показую. Вставляємо ось так. Типу. І тоді курок ось так. А передача цього момента йде через ось цей ригель. Не ригель, а рычажок. Ось, ось, і натискається. От, свіжий приклад. Ліва виходить, права вліву дивиться. Ну, піднімає наверх, коротше, не суть. Якщо ви взяли беушну ручку, то будьте уважні. Якщо на ригелеві ось тут є мікротріщина, то це питання часу. А ри, е, не ригелі, а важелі ось ці курки в народі. Це питання просто часу. Він зразу лобне, чи від погано відрегульованої м- дверки, чи завіса, чи петель, чи ще чогось. Тут все ціле. Багато ручок є, що мають прикол. Ось тут яблучко, ось це називаємо яблучко, бачиш? Витертість є така легка. Легка це пофіг, але от коли вона критична, тоді воно буде і отута вибивати, і зламає ось цю верхушку на рычажкові. Тоді в ідеалі цього важеля, курка, перекинути правого на ліву сторону, щоб це яблучко помінялося місцями. Я ж роблю з пару ручок, ну, стараюсь зібрати якусь одну, типу, нормальну. Тоді ці рычажки, ну, це трагедія. Їх вже, бач, три цілих, а решта вже нема, вже нема. Вони отам в смітничкові в тій коробочці поломані. У них всіх верхушка отут обломується. І він тоді безкорисливий стає. Замінити його чи зробити, ну, по факту нема варіантів. З старого зразка вони йшли чисто із соломіну, новішого зразка з вісімдесят шостого, сьомого, сьомого року пішли потоншені, тонші пішли, але залиті в гуму. Ось зразок вам в гумі. І це гірше стало. Бо він почав, вони типа почали боротися, щоб вода сюди не затікала. Гумою покрили його, але по факту вони зменшили тіло і воно бздик лопало, лопало і лопало.
З дев'яносто третього року вони пішли теж потоншені ось ці рычажки, але покриті капролоном, як і отут. Я ж стараюсь, якщо у мене є китайсько-польські ручки, то чисто ці рычажки ставити з китайсько-польських ручок, вони з чистокровного алюмінія, не сплаву якогось там з чимось. І вони товстіші, як от пальцем показав, вони набагато товстіші. На жаль, Китай не Китай, но товщина пф, тіла, ну, реально грає різницю. За ці вушка всі сказав. Далі. Тут всередину цю всю біліберду тако тримає шплінт. Шплінти раннього зразку йшли чисто литі з металу. Ну, в мене зараз, на жаль, показати його немає. Ці шплінти пізніше з вісімдесят четвертого року пішли з капролоною втулочку. Через те, що шплінт не з нержавійки звичайного металу, цей капролон <laughs> роздуває до страшних масштабів. І от бач, що робиться. От. Це, це в мене донорські запчастини. І воно бач, що робиться. І воно бач, що робиться, скільки, яка кількість. Статистика насправді дуже сумна. Ручки беушні — це вже все. Це, це, це трагедія. От, з капролоном цілим дві ручки. І то їх треба підтесувати і робити. Це типу, щоб вони не були шумні. Ну, цей капролон насправді додає стільки проблем, що це трендець. Як воно його роздуває до дуже велетенських масштабів, воно починає гнити пружина, яка повертає це все божество назад. Сюди ж пружина. Отак воно вставляється, типу, там, і відкидує курок. Воно буває і болотом, і ржею, і пружина лопає, ручка не працює. Тут я відклав от купка, купка цих гарних пружин, це що ціле. Ну і одна ржава. Ті, що всі поломані пружини, я їх навіть, ну, не колекціоную, банально всі викидаю. Тупо всі викидаю. Ну, нема сенсу просто це все колекціонувати, якщо воно страшне. Це і так зрозуміло. А, тоді сюди ж забивається, от там, де ходить, там, де ходить рычажок ось цей, що передає з ригеля на, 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 на крок передачу, забивається втулка. Міг бути шплінт, могла бути втулка. Ну, вже його тут, як ви бачите, фігня осталася. Не знаю, на який хер ті шведи придумали, вони зробили його підпружиненим.
із металу. Ну, краще б вони зробили з нержавійки, але це було дороге, напевно, у виробництві, і ніхто не мав бажання його робити на вічність. Тільки на п'ять-вісім років, десять воно і так себе показало добре. Ці підпружинені втулки, буває, теж кородіюють, вибивають отут вуха, і від того, що сильно корозією набиваються, вони ламають з цього рычажка. Я ж стараюся, стараюся. Просто, якщо тут вибите якимось еліпсом, воно має тіпа бути туго. Я не бачу в цьому сенсу. Краще хай я його роздираю чи розсверлюю, в залежності в який знос тут рычажка цього. І просто сюди на міліметр більше роблю, щоб воно вільно собі ходило, а не було там гіперплотно, от як тут не пролазить навіть. Краще хай собі гуляє, але не клинить. Бо клин, зусиль, зусилля в руці страшне, а в алюмінії маленьку багато не треба. Тоді шведи ж придумали в цю саму ручку, в сам ригель, придумали таку гумку. Це типу свого роду пильник, щоб захищав цю втулку. Тут всередині пружинка. І вони поставили таку гумку. Ця гумка і виконувала роль пильника. Ця гумка висипається, туди іржа набивається, і, ну, і все ламається. І через це цей, цей і ригель ламається. Цих гумок вже цілих, ну, бач, стан їх. Цілих майже нема. От з китайських ручок я беру ось ці пильники в чудовому стані, переставляю. А решта все, бач, воно просто кришиться, сипеться. Воно старе, нового нема. Тоді, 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 тоді. Гу... Гумки, хуюмки, гумки, хуюмки, це все ясно. Обломується ось це вушко буває. Ну і ось ці вуха я вже теж розказав. Відрегулювати потрібно, коли ручка перебрана після когось. Відрегулювати. Отак воно чіпляється на рычажок. От. І треба відрегулювати зазор на замкові, щоб воно було чуть-чуть піднатягнуте і ледь-ледь помітний холостий люфт. А може бути і без нього. Люди ж цього не роблять, ставлять ручку як попало, і того курка тако тиснуть до кінця і шарпають. І тут появляються тріщини.
Ці ригелі, це та тяжка, що регулює, ну, передачу цього зусилля, відкривання з замка, з ручки на замок. Його треба нагріти на газовій плиті, розкрутити, помазати і відрегулювати, щоб ледь-ледь холостий люфт або чуть-чуть підняте було. Цього люди не роблять. А потім, для чого сенс цієї всієї показухи і огляду ручок? Це все відноситься до того, що а чого ліва ручка так дорого? А ти її найди. Чи з десяти склади одну. Я не маю інших ручок схованих лівих, щоб, типу, зараз не сказати, що статистика сумна. Одна ручка до дев'яти правих. Ліва одна ручка до дев'яти правих. Купляйте нове по сто баксів. Під замовлення двадцять один день.